Василь Васильович, доброго дня.
Доброго дня.
Е, Сьогодні завітали до вас, аби дізнатися, е, чим сьогодні живе підприємство «Курінь».
Ну, на сьогоднішній день е, ми працюємо е, на підготовку до, е, скажімо так, сезону, тому що в зиму вроді би прийшли ми так рівно, великих таких е, аварійних ситуацій не було. Е, колектив працює, прибираємо прибудинкову територію. Сьогодні, де по можливості підремонтовуємо покрівлі, горіща, зачищаємо від сміття, закриваємо вхідні групи, тому що трошки були морози, щоб не заморозити внутрібудинкові мережі. Також працюємо по збереженню тепла у будинках.
Угу.
Також обслуговуємо вентиляційні канали, обслуговуємо внутрібудинкові електромережі. Така господарська діяльність. І також зараз мало-помалу йдемо, робимо плани роботи на е, цей рік. Тому що зима пройшла, зараз дивимося, де, де двері треба міняти, де треба стекло замінити, де треба якусь частину покрівлі замінити, по м'якій покрівлі.
Угу.
Сьогодні вже ми бачимо, що у нас вже нам десь до тисячі квадратних метрів м'якої покрівлі треба буде міняти в цьому році. Тому ця робота проводиться спеціалістами. От, велика сьогодні нагрузка йде в нас по внутрібудинкових електромережах, тому що будинки у нас не нові, будинки сімдесятих років, вісімдесятих.
Угу. Да, да, розкажіть. Угу.
І зрозуміло, що тоді, скажімо так, нагрузка на внутрібудинкові мережі, електромережі були одні, сьогодні зовсім другі.
Угу.
Як би ми там не говорили, але сьогодні будинок, квартира без участі самого жителя цієї квартири ніяк не вийде. От, тому сьогодні є проблема, ну зрозуміло, що в державі війна, багато людей не проживають, повиїжджали, багато людей. І сьогодні це є певна така проблема, тому що сьогодні, навіть якщо брати ремонт будинків, під'їзного, поточний ремонт ми виконуємо за гроші наших жителів, то сьогодні без коштів ми це зробити не зможемо.
Угу.
На жаль, сьогодні люди повинні розуміти, і більшість їх це розуміє, що без тої квартирної плати, яку вони платять, ми будинок, скажімо так, В повному обсязі утримувати не зможе.
Угу.
Ми частково утримуємо те, що ми можемо на сьогоднішній день за рахунок тих е, жителів, які платять. Тому що сьогодні, якщо йде перевірка вентканалу, ми її робити не можемо, у нас немає ліцензії. Є спеціальна організація, яка виконує ці роботи, яка виконує ці роботи спецорганізація. Ми її нанімаємо, яка має ліцензію.
Угу.
Вона виконує ці роботи. Але якщо ми вентканал не перевірили, то це вже питання до, щодо подачі газу в цю квартиру.
Угу.
Тому, тобто, якщо не перевірена квартира, якщо нема, не працює вентканал, якщо там десь якісь порушення, то вже є проблема з подачею газу. Так же саме внутрібудинкові електромережі. Да, ми сьогодні там десь не відключаємо людей, да, від подачі електроенергії, але якщо йде аварійна ситуація, то ми ті квартири, які не платять, вже не підключаємо.
Угу.
Тому що ми не знаємо, там живе житель, не живе. А подача туди електроенергії може бути аварійна ситуація. Це і пожар, це і коротке замикання, це ну, багато, багато, багато таких проблем, які сьогодні всі залежать від самих жителів. Ну, дійсно від нас. Ми стараємося робити все для того, щоб ці роботи виконувалися. Ми другий рік працюємо вже з внутрібудинковими електромережами. Якщо раніше ДТЕК, коли був, вони подавали, надавали нам кошти на виконання цих робіт, щоб ви розуміли, це від, ну, щит, який подається на будинок, а вже по під'їзду до квартири сьогодні обслуговуємо ми. І сьогодні всі жителі знають, що коли нема подачі електроенергії, вони телефонують ДТЕК. ДТЕК їм відповідає: звертайтесь в Курінь.
Курінь.
Звертайтесь в Курінь, тому що оцей участок від квартири до лінії розмежування обслуговуємо ми.
Угу.
А для цього повинні бути професіонали, повинен бути електрик з ліцензією, енергетик, тому що в одне лице не працюють, тільки в два лиця.
Угу.
Тому люди повинні розуміти, що цим людям треба платити заробітну плату. Треба мати матеріали, той же самий автомат, той кусок провода, щоб виконати цю роботу. Жителі повинні розуміти, що сьогодні, якщо вони не платять, то вони себе наражають на те, що їхній будинок не буде в повному обсязі, не отримає послуг.
Угу.
Я вже не говорю про вивезення сміття небитового, тому що вся підрізка гілок, під, прибирання прибудинкової території, це все є сміття, яке треба вивозити, ми його теж вивозимо. Теж працюють люди. Так же само працівники технічні, які працюють по прибиранню прибудинкової території, під'їздів.
Угу.
Їм також треба завчасно платити заробітну плату.
Дякую за відповідь і розкажіть ще ваші перспективні плани на майбутнє підприємства загалом.
Ну, перспективні плани, хотілося б, знаєте, перспективу будувати тоді, коли є розуміння з жителями наших будинків.
Угу.
Тому є довгострокові перспективні плани. А перспективний план – це ремонт, поточний ремонт під'їздів. Ми це виконуємо.
Угу.
Ми, якщо в нас сьогодні сто десять будинків ми обслуговуємо, то ми десь стараємося десь одинадцять-дванадцять будинків за сезон зробити ремонт поточний. Ну, що раз в десять років. І ми звертаємося до жителів, коли робимо, щоб жителі берегли той ремонт, тому що, ну, дійсно, знаєте, не так от бувало, ми там зробимо ремонт, приходимо, а там вже помальовано.
Угу.
Ну, це, це ж ваше.
Ну да.
За ваші кошти зроблено. Тому ми жителям це ведемо таку роз'яснювальну роботу.
Угу.
Ну, перспективний план. Зараз ми йдемо з весняним таким обходом, дивимося наш весь житловий фонд і пишемо собі плани.
Угу. Угу.
Хочеться багато зробити. Дійсно, я ж кажу, що вже десь до тисячі квадратних метрів вже бачимо, що треба буде ремонтувати єврорубероїда. Десь частину велику треба буде ставити коньки, міняти їх, шифер міняти. Це, що касається покрівель, горищ.
Угу.
Міняємо двері виходів на горище сьогодні. Ну і також ремонт лавок. Ну, перспектива така, щоб жителям жилось комфортно.
Було комфортно.
Ну, для цього треба, щоб закінчився воєнний стан, щоб була перемога, щоб дійсно ми могли розвивати наше місто, наш, скажімо так, нашу країну, щоб ми дійсно були, ростили наше покоління, так скажу.
Угу. Угу.
Ну, все залежить багато, залежить і від нас, ну, а більше залежить від жителів. Щоб дійсно жителі нас розуміли. І на сьогоднішній день ми знаємо, що як би там ми не було сьогодні в місті, про це вже говорять, що у нас єдине місце, місто, яке на півдні, та й, напевно, в всій Україні, яке сміття вивозило безплатно, да, безкоштовно.
Безкоштовно.
Але всі повинні розуміти, що ну як сьогодні ми йдемо вулицями, бачимо, що це сміття там кинув, там кинув, він собі підрізав від і вивіз куди. Ну є вже контейнера. Складіть там. Тому що це перспективний план, напевно, для всіх жителів нашого міста працювати над цим і розуміти, що сміття наше повинно вивозити за гроші. Це тут, це таке, напевно, робота всіх комунальних служб нашого міста.
Угу.
От, ну, а наше місто хотілося, щоб воно було красивим, мирним.
Ну, щоб не гибли люди. От, щоб повернулися ті всі, хто сьогодні воює. А ми будемо все робити для того, щоб нашим жителям жилось комфортно. Ми, знаєте, в мене таке кредо, заказчик завжди прав.
Угу.
От. З цим, напевно, працюю багато років і думаю, що нам удасться знайти спільну мову з нашими жителями. Вони нас зрозуміють, ми їм завжди вдячні за їхнє розуміння. А саме велике розуміння – це коли поступають кошти. Тоді є можливість все робити, все виконувати. Всі наші плани разом з жителями.
Василь Васильович, ми вам дуже вдячні за зустріч, це було корисно і гадаю, що наші жителі зрозуміють вас.
Ну, дійсно, я хотів би також вас подякувати за зустріч і жителям ще раз звернутися до них і сказати, що сьогодні без сплати за комунальні послуги комфортного життя не буде. Це як би там ми не хотіли, але ну, ми люди, ми повинні платити за все те, що ми потребуємо. Тому ще раз дякую і до нових зустрічей.